Центральна площа Кишиневу. Останній день агітації перед другим туром президентських виборів. Вуличні музиканти співають румунською під гітару. Напроти них агітаційний намет на підтримку діючої президентки Майї Санду. Поруч у парку торгують м'якими іграшками та прапорцями. Тут можна купити прапор Євросоюзу, молдовський та навіть український. Продавчиня з нами охоче спілкується. Ви підете на вибори в неділю?
Звичайно.
За кого голосуватимете?
За Стояноглу.
Намет на підтримку проросійського кандидата Олександра Стояноглу – єдиний, який нам вдалося побачити за цілий день у парі кілометрів від центру. Біля нього порожньо, листівками ніхто не цікавиться. Основні баталії тривають онлайн.
В этом видео
У цьому відео в неї великий гаманець, і вона каже, в мене гаманець лускає від грошей. Вона дала нашій журналістці чотириста лей і каже, ти погано працювала, тобі тільки чотириста.
У вас маленькая сумма.
У вас маленька сума.
У інших побільше?
У інших побільше.
Це Аліна Раду, головна редакторка агенції «Зіарул де Гарда». За півтори доби до другого туру виборів її агенція оприлюднила розслідування про мережу Шора, молдовського олігарха-втікача, який з-за кордону створив систему підкупу виборців.
Есть очень хорошее предложение.
Є дуже хороша пропозиція поїхати в Москву на конференцію.
Наконец, они поняли, что...
Нарешті вони зрозуміли, що це щось настільки велике, бо завжди були випадки продажу, корупції на голосуванні, але зараз ця піраміда охопила всю країну.
Вони – це молдовські правоохоронці. Після публікації приголомшливих відео поліція чи не щодня звітує про арешти злочинців та конфіскації російських грошей. Попередні підрахунки вражають. Тільки за останні два місяці кампанії в Молдову було влито понад тридцять вісім мільйонів доларів. Це те, що вдалося довести. Проданими та сфальсифікованими вважають триста тисяч голосів.
Realizează.
Ці перекази здійснюються з винятком законодавчої банківської системи Молдови. Метод виведення коштів різний, зокрема шляхом використання платіжних терміналів у Придністровському регіоні або в Російській Федерації.
Аналітики нині максимально обережні у прогнозах, але у демократичному таборі щиро вірять у перемогу. Це Октавіан Цику. Він теж балотувався, але вилетів у першому турі, не набравши і відсотка голосів. Тепер підтримує колишню конкурентку Санду.
Проевропейский вектор, он одержит победу, потому что он является большинством в Республике Молдова.
Проєвропейський вектор переможе, бо він є основним в Республіці Молдова.
И при, особенно при мобилизации.
Особливо, коли треба мобілізуватися. Я думаю, так і в Україні було, але в Молдові очевидно, коли потрібно, всі сили збираються і голосують проти московського кандидата.
Что действует в Республике Молдова, я думаю, это и в Украине было, и в других странах, может, проевропейских. Но в Молдове это очевидно.
Втім, легко не буде, і це тут теж дуже добре розуміють. Ну і такий собі символізм. Прекрасний сучасний передвиборчий штаб головного проєвропейського кандидата та діючої президентки Майї Санду фактично затиснутий між страшною, підозрюю, ще радянською недобудовою та заправкою російського бренду, яких в Кишиневі дуже і дуже багато. З Кишиневу Неллі Ковальська, Євген Литвиненко і Вадим Орехва. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.